Ваша проявленість в суспільстві. Як вас сприймають оточуючі? Яке місце ви займаєте в суспільстві? Ви очима оточуючих. Енергійна, завзята людина, в яко-, в якій палає вогонь ідей, творчості, руху. Чи то ви жінка, чи то ви чоловік, не має значення, <clears throat> але ви людина надзвичайно пристрасна до своєї справи, пристрасна, якщо в коханні, то до кохання, пристрасна до життя. Ви великий життєлюб і той, який досягає поставлених цілей. Так, яким ще вас бачать в суспільстві? Людиною, яка вміє любити, вміє проявляти симпатію, вміє співчувати, вміє е, допомагати. Людина доброзичлива, не черства людина, ні. Вас таким чи такою бачать ваші колеги та друзі. Також ви маєте певні знання. Вас вважають людиною, яка має певний досвід, яка тримає міцно свої знання і втілює їх в життя. Так, ще. Вас бачать людиною, яка вміє відкривати перспективи. Можливо, ви гарний працівник, можливо, завдяки вам розвивається справа певна. І ви, ви людина-лідер по натурі. Вас бачать таким. Не сумуйте. Щось ви засумували, вам це не пасує. Щось ви віддалилися від суспільства, усамітнилися, можливо, час від часу ви хочете десь заховатися від усіх і відпочити. Але ви маєте в собі стільки сили, стільки потенціалу. Ви справжній лідер, ви можете втілити будь-які ідеї в життя, ви можете вивести вашу справу на якісно новий рівень, ваші стосунки на якісно новий рівень. Вас бачать е, оточуючі професіоналом своєї справи, майстром. Ви майстер. Е, хай так і буде. Вірте в себе, так і є.